Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден запропонував рекордну допомогу Україні. Сума президентського запиту складає майже сто п'ять мільярдів доларів, з яких близько шістдесяти двох мільярдів призначені для України.
Танков ни американских, ни немецких не будет.
У повідомленні вказано, що додатковий запит дозволить забезпечити критично важливу підготовку, обладнання та озброєння, необхідні для України для звільнення територій від російської окупації. Також новий запит дозволить надати необхідну допомогу Ізраїлю у сфері безпеки та підтримувати зусилля цієї країни із звільнення заручників. Ресурси для американської оборонно-промислової бази підтримають американські робочі місця, підвищать здатність нашої країни виробляти критично важливі боєприпаси та інше озброєння, а також гарантуватимуть, що наші збройні сили залишатимуться найбільш готовими, спроможними і найкраще оснащеними бойовими силами, які коли-небудь бачив світ. Ідеться в запиті американського президента.
Ну, по-перше, це дійсно важливо його виступ. Він дав ті акценти, на які ми сподівалися. Він пов'язав дві історії: війну Ізраїля проти Хамасу, терористичну загрозу, і війну України проти російського агресора в одну історію. Це історія про захист демократії, і визначив Ізраїль та Україну як стратегічними партнерами Сполучених Штатів. І це дуже важливо, оскільки фактично ми в одному, в одному ряді знаходимося як ключові партнери Сполучених Штатів поза НАТО, хоча не маємо такого статусу формально, формально юридично. Це дуже важливо. А тепер питання, чи вдасться Білому дому провести через парламент, через Конгрес та Сенат необхідні е, кошти. Але це означає, що Україна, що важливо, що Україна а, залишається, не просто залишається, а є у фокусі а, уваги і надання підтримки військово-політичної, військової, в першу чергу, з боку Сполучених Штатів. Не буде перерозподіл цієї допомоги за рахунок України на бок, на бік Ізраїлю. Хоча зараз існує інформація про те, що там якийсь відсоток боєприпасів перерозподілили з запасів для України на користь Ізраїля. Насправді, та допомога, військова допомога, військово-технічна, яка йде з боку Сполучених Штатів до Ізраїля, вона носить специфічний характер. Ізраїль потребує техніку та боєприпаси, а також технології, пов'язані з боротьбою з тероризмом, з терористами, які в, знаходяться глибоко під землею в бункерах та підземних ходах. Це допомога точечним, специфічним озброєнням, а також бронетехнікою та бронемашинами, які, які потрібні для ведення міської або війни в умовах міста.
І це, в першу чергу, антитерористичні засоби. Тому е, на даному етапі цієї війни Ізраїля проти Хамас е, немає чому не сильно непокоїтись, але є ризик того, що війна буде поширюватися, розширюватися, і з війни проксі це буде війна переходити в протистояння вже великих потуг, зокрема, можливо, включення Ірану в цьому, в цьому протистоянні. Ось тоді, можливо, справді у Сполучених Штатах виникне питання про, принаймні, баланси в наданні військової допомоги всім союзникам без виключення, які потребують цієї допомоги, в першу чергу України та Ізраїлю. Але до цього ще достатньо далеко і взагалі є багато е, заперечень або застережень, що таке можливо. На, на сьогодні ми бачимо саме війну проксі. Так, вона поширюється, Ізраїль переходить до наземної операції.
Такі переходять, та, до сект... в секторі Газу. Ну, ми розуміємо, зайти в сектор Газу, в принципі, не складно. Почати операцію також плюс-мінус можна. Ну, ключова історія, як вийти потім з сектору Газу. Так ми пам'ятаємо так звані довгі кампанії з урахуванням того, що називається дуже щільна забудова, підземні переходи, бункери. Ну і загалом арабські терористи готувалися до чогось подібного. Ну, можливо, не в такому масштабі.
Так, ну і по-друге, це вони ж закриваються, вони використовують дітей та жінок як живий щит, вони інфільтровані в мирне населення. І це ускладнює проведення наземної операції. Окрім того, є питання з Хезболою, чи війде Хезбола повноцінно військовий конфлікт з Ізраїлем. Зараз ідуть позиційні обстріли. Чи, чи ця протистояння перетвориться на повноцінну війну на території, на землі проти Хізболи? А це вже інша історія. Хізбола володіє військовою технікою, і ракетами, і е, до, достатніми для, саме для довгої війни. Зараз військові експерти кажуть, що у Хамаса також можуть бути озброєння, найновітні озброєння, які ускладнять наземну операцію для Ізраїля. Тому якщо це буде війна вдовго, то очевидно, що певний перерозподіл підтримки відбудеться. Але знову ж таки підкреслюю, мова не йде про суттєве зниження підтримки України за рахунок підтримки Ізраїля. Це перерозподіл, якщо і відбудеться, то відбудеться лише в специфічному озброєнні. І навіть в тому, і це питання навіть виділення цього озброєння, те, яке не передбачено поставками в Україну.
десять-двадцять тисяч тонн боєприпасів там, певних калібрів, які потребує Україна, не перекриває нашої потреби в мільйони боєприпасів. Тому це, це не співмірні кількості, скільки треба для України для одного дня ведення війни проти Росії, скільки потрібно Ізраїлю для е, поповнення їх ресурсів. Крім того, Ізраїль має непоганий військово-промисловий комплекс, який забезпечує левову частку своїх потреб боєприпасів та, та техніки. Чого не скажеш, на жаль, про, про Україну, принаймні в частині боєприпасів.
Раз ми вже згадали про Україну і підтримку Штатами, пане Віталію, передали партію невеличку, але все ж атакамсів застосували ми перший раз, побачили результат і оті такі уявні червоні лінії, які існують хіба десь там в когось в голові, ніби нічого, так? Перетнули їх, нічого не відбувається, реакція Росії, ну, сказав Путін, що можуть вони збивати це, ну, пообурювався. І все. Як гадаєте, чи підуть після оцього кроку Сполучені Штати Америки у своїй підтримці ще далі? І, власне, що може бути наступним таким кроком? Я не говорю зараз про еф шістнадцять, що ще може бути? Яка ще може бути підтримка? Можливо, теж е, якась присутність набагато ближче е, військових?
Ну, давайте не, не одягати рожеві окуляри. Не варто очікувати тут контингента Сполучених Штатів військового на підтримку України. Це, це очевидно. І друге, і Байден про це навіть говорить в своєму виступі, що підтримуючи Україну, вони роблять велику інвестицію в демократію і зберігаючи таким чином власні збройні сили від прямого зіткнення з Росією. Вони не посилають сюди воювати американських солдат. Але те, що ем, авіаносне угрупування знаходиться в Середземному морі ближче до Босфору, те, що Сполучені Штати чітко артикулюють свою підтримку Україні не по залишковому принципі, а ставлячи нас в один ряд стратегічним партнером.